Так, зранку щось хмариться. І вчора ввечері, і сьогодні пропливають мимо хмарки. Сонце припікає за хмарами. Трошки хмарки набіжуть, трохи аж легше наче. А взагалі-то спекотно, спекотно. Ось сьогодні закрило, і вітерець легенький. Фу, хоч би вже та жара спала, а то за 30, за 30, за 30. Так, ну в мене це ж. Дід казав, я ненадовго. Да, молодець, дід. Пішов, в мене нема кого знімати. Що це робить без діда? Без діда якось ні туди, ні сюди стало. Ніхто діда не замінить. От артист, модель моя. <laughs> Десь ділася, забіг. Казав я бистро. Отак бистро. Так то воно бистро робиться. Не робиться воно бистро. Що тут горіхи начіплялися? А такі якісь, наче сушені якісь. Так, коротше, будемо щось чудити без діда. Ану, попробую. Щось про себе розкажу. Що нема що, дивилася, нема що й постирати взяти. Що це воно все чисте? З діда стягла вчора теніску, кажу, хорошо. Постираю йому сьогодні теніску. Нема що стирати даже. Так. Угу. Красуються. Високо залізли ці абрикоси. Такі горді, такі смачні. Ну, попробуй їх звідти достати, якось виманити. Ні в какую. Висять, висять, тоді тільки бух, чумак, чумак. І все. <laughs> Йди собираю малині. А калина не верба. Он ще є дикі. Що робиться? Їх називають урюк. Урюк. То що урюк? Що то робиться під ними? І нікому й не надо вони. Це тільки тут, а може, людям комусь і надо. А в нас цей урюк по дорозі валяється. І там його видимо-невидимо. Довго буде ще падать.
Так, хотіла розповісти про своє. Ось. Усі його знають. Про своє любиме мило. Дійсно, у нас воно в Україні номер один. І ще є одне дуже хороше, ще лучше за це, це дегтярне. Дегтярне мило. Дуже воно для шкіри. Воно і шкірою прямо для шкіри зроблено. Дуже хороше. І це, і те, воно й натуральне. Воно лежить на прилавках із тим милом, що його навіть в руки зараз не можна брати. Отею хімозою, отею. Наприклад, Дуру, ще що там є. І пишуть, і розказують, що воно і шкіру не сушить, і ще там якісь мила. Ну я б ті мила навіть у руки брати не можу. Ні, я на них навіть ніколи не дивлюся. Оце мило, яким можна митися, яке можна помити і руки, і весь все тіло. І воно не сушить абсолютно нічого, дійсно. Воно справжнє натуральне мило. І я по цьому замітила, колись куски мила лежали, і його криси погризли. А криси ж гадості їсти не будуть ніколи. Воно є натуральне мило і дегтярне. Надо би взяти колись. Я вічно забуваюся. Оце вхвачу цього і довольна. А надо ще дегтярне, дійсно для шкіри. А є ще дегтярний шампунь. Ну, він дорогий. Ну, для косей, для волосся, то рай. Дегтярний шампунь. Да, мені докторша колись розказувала. О, як потрапляєш до нас в стаціонар туди, і розказує вона усім. Тепер я й без неї все знаю грамотно. А раніше що було? Ну, раніше, стільки там років небагато назад, ото Ів Роше було, Ейвон, Фаберлік. Боже, нащо я така була? Думала, що яка та я тоді розумна, думаю. Яка ж у мене стільки флакончиків, у мене всього-всього та і хімії страшної було, які тільки хочеш, не вспівала ними користуватися. Тільки взяла, бачу, друге, давай друге. І я його кучами заказувала, заказувала, а тепер мені аж за себе стидно. <laughs> Що я думала, що я розумна, а оказується, що все наоборот. Аж тепер порозумнішала. Я думаю, що і кожен так само.
Що нічого не треба брати, оте, що предлагають нам оті фірми, нічогісінько. Там нічогісінько немає щось кориснішого. А мазалася я, да, оте саме найкращому. І що? Якби не мазалася, то й, мабуть, і шкіра б краща була б. Отакий висновок зробила. Амвей той ще є, була підписана. Ні, не надо. У нас оцього є. Це чудо. Це чудо. Оце мило натуральне і дегтярне натуральне. Воно тільки буває в нас одне. Інше, що нам предлагають, так само, як і хімозну їжу, так і оце. А для чого вони нам предлагають? А для того, щоб їм було продати його. Оті запахи, оте все. Для того лише, щоб можна було продати. Бізнес. І тільки бізнес. Да, розумієш уже потім, чому мене раніше не навчили, чому я не знала цього раніше. Якби ж учили нас, а так ніде ж ніхто, ні в школі, ні вдома, ніхто нічого не вчив. Аж поки сам не додумаєшся. Яке в нас поряд з нами чудо. Ним і постирати можна, і в руки його можна, і запах мені став самий приємний оцей запах. Раніше я ним фиркалася, і запах не такий, і що. А як перейшла на нього, то самий кращий запах, саме краще мило, саме-саме найкраще. І всі до цього прийдуть колись. Да. Хто пізніше, хто раніше, ну, <laughs> іншого його виходу немає, бо воно дійсно так. Я вже в цьому пересвідчилася. Ось це такий скарб. Те, що, щоб усі знали, та знають, що те, що в нас лежить на прилавках, оце дійсно скарб. Да, можна й ним і посуд мить, можна трохи, як хто хоче, й соди додати. І на основі цього усе робиться. А це основа. Мило вважається яким? Щас, як тут написано. А ну покажеться воно. Традиційним, да? Миючим засобом. Да, дійсно. Дійсно, дійсно. Он воно, склад його.
Жирі. О, який склад, Боже. Скарб. Скарб нашої нації. Мабуть, такого ніде більше немає, як у нас. Оце цінність. Так, розповіла, може, комусь треба, може, хтось задумається. Задумайтеся, пожалуйста, поки не пізно. Воно того не стоїть, щоб оте купувати ту всю хімозу. Яка б вона не пахуча була, ну там того запаху він нічого не вартий. Нема, повірте, нічого ніде хорошого там немає. Ніхто вам нічого хорошого не предложить. Тільки бізнес. Так, ну, якось так.